Що це за чай? Папір такий крафтовий, тонюсінький такий.
Да, друзі, дуже тонкий, крафтовий, майже прозорий папір. Дуже потужне пресування. Я ледь відламав цей шматочок, який зараз у нас знаходиться в нашому чахаї ручної роботи, який, до речі, продається. Заходь на чайний магазин, чайнички, чахаї, тіпот, якщо хоч, ми ще його не додали в позицію, але тіподи в нас теж є. Лао Бан Жан Шу Ча Бінг, сировина дві тисячі восьмого року, розфасований в дві тисячі п'ятнадцятому, витриманий шупуер. Зараз ми будемо його куштувати. Це вже майже зима, плюс один у нас зараз температура. Фух, то хочеться дуже зігрітися. Посуд теж хоче зігрітися. Починаємо з посуду, а потім він буде гріти нас. Очікування від цього чаю, друзі, ну це високобюджетний чай, звісно, очікування найвищі, хочеться, щоб і смак був, і витримка відчутна. Класний стан, тому що сьогодні <laughs> робота, багато роботи. Я думаю, що ми з коханою проп'ємо один раз, знімемо ролик, і потім ще разок проп'ємо. Тобто ми два чаї, я так частенько роблю. Я, якщо я п'ю сам, коли робочі навантажені дні, я п'ю до обіду чай і після обіду чай. От. Іноді один раз. Якщо ми чаюємо з коханою, то ця ж сировина вже ділиться навпіл, і я, наприклад, можу пропити потужно зранку з коханою один раз, потім другий раз, я після обіду мене вже несе аж до вечора, після обіду не п'ю. Або потім ще трошки, наприклад, сам проп'ю, якщо кохана зайнята, або ще раз вдвох проп'ємо. Да, зараз у мене чай, да, досягли того рівня, коли <laughs> п'ємо тільки високобюджетні чаї, а середньобюджетні бюджетники, друзі, по факту, ну, робимо це для вас, просто дегустуємо, щоб знати, що за чай, чи вартує він цієї ціни, яку ми хочемо на нього поставити. От, да, пропиваємо, щоб не помилитись, тому що не так давно пили високобюджетний чай в два з половиною рази дорожче цього. Ну, прям там преміум клас. І смак взагалі якісь гнилі креветки, щось таке мені здалось, і я розумію, як добре, що ми цим займаємося, продегустували і не додали в чайний магазин, бо чай, ну, досить гидкий вийшов.
Очікування розчарували. Здається, звідки такі смаки беруться? Та ну, мали би бути всі чаї хороші, які би не взяв, всі класні.
Угу.
А так нема, тобто.
Да, дуже сильно відрізняється. Дійсно, ця цінова категорія, наприклад, на самий дешевий шупер в чайному магазині коштує там десь сімсот з чимось чи сімсот гривень за млинець, а самий дорогий п'ять двісті. Різниця в вісім разів. За що? Просто чайний лист. І, друзі, там і багато-багато реально моментів, і ти відчуваєш, от один чай п'єш, ну все, ти просто відлетів кудись, ну задоволення класне, а інший п'єш і хочеться плюватися, воно постійно щось на язику неприємне.
Тому так, починаємо з нашого зараз флагманського чайничка. Зараз це самий дорогий чайничок в нашому чайному магазині. Зло, зроблений власноруч, можеш його роздивитися. Дуже приємний, досить товста стінка, червона глина, анатомічна ручка з підпором під середній палець, зручно тримати, ідеально рівний, класний, безшумний злив. Досить не швидкий, але середньої швидкості злив. Офігенно, тут все просто, ну, мені подобається. Позиція в нас трішечки одна, найкраща позиція. Якщо ти її обереш, прилаштуєшся, все, проблем нема, люфта нема, протічок нема. Ідеально. Ну що, тільки що відбулось зникнення дружини. Так, я хочу... Взагалі я останнім часом це не роблю, або, знаєте, зовсім трошечки, там трошечки води налив, подивився, покрило чайну грудку, а так бовтнув три рази і злив. А зараз я прям налив півчайничка, трошечки промию його, зілью. От, перший пролив ми зливаємо. А в дорогих високобюджетних чаях іноді, ну якщо він реально вже тестований крутий чай, от ти розумієш, що там чиста сировина, ми коли чаюємо, особливо якщо це, ну, мало часу на чаювання, там швиденько п'ятнадцять-двадцять хвилин, то ми навіть іноді не проливаємо перший пролив. Да, є. Взагалі люблю чаювати з цього чахая, але щоб показати вам колір чаю, настою, будемо чаювати з прозорого чахая. Друзі, тут вже я зникав, з'явився. Ну що? Ммм, така, знаєте, кремовість. Приємний, підсолодкуватий, такий глибокий аромат. Мені от вершкові нотки якісь віддають.
Відчувається, що він дорогий, не дешевий.
Угу.
От запах такий глибокий, як ти кажеш, такий прям насичений, приємний.
Угу. А цього старого не відчувається, да?
М-м, немає цього, знаєш.
Без старого.
Порохів нема відсутні, це важливо.
Угу.
У дорогих чаях є мало цього такого. От відчувається, оце, знаєш, як є мас-маркет, а є клас люкс.
Угу.
Оце щось, це клас люкс.
Да, знаєте, є витримані, дійсно витримані чаї, там, ну як, я не, я не скажу, що там прям витримка, вони просто на складах лежали, і такі чаї іноді можуть подавати за якісь колекційні вісімдесятих років, дев'яностих, вони просто там довго лежали, от, і те, як вони там зберігались, як вони витримувались, то окрема історія. От, і іноді бувають смаки якоїсь ржавої банки попадаються, ну не хочеться це відчувати в чаю. І ти мож, може подумати, ну та про-, промити той чай, і потім ні, воно тримається постійно, то така методика зберігання була. А от дійсно, де відношення фабрики, відношення людей, відношення виробника до чаю, реально продавати продукт люкс, там зовсім інше. Ми що куштуємо.
Колір такий мідний.
Да, колір поки що слабенький.
Я ще десь поринаю в літо, на якийсь берег, берег моря.
Mm, да. Сонечко, тепло. Такий легкий.
Цей чай створює подорож.
<clears throat> І при тому легесенький, зараз він взагалі прозорий. Так що, друзі, беремо цей чайочок, можна на пробу п'ятдесят або сто грамів, не обов'язково млинець, але якщо візьмеш млинець, то точно не пожалкуєш, реально топовий чай. Я вже по цьому проливу можу сказати, що він класний. Підбираєш собі лайтову класну музичку, закриваєш очі, робиш ковток і мандруєш.
Машина часу винайдена. Я в дитинстві мріяла про машину часу. От ось вона. Чайна церемонія і хороший чай.
Угу. Ще один, я тебе відпущу на каву. Я це вирішу.
Каву не для себе. <laughs> Безшумно зливає.
Угу.
Струя хороша.
Отут вже чай у нас серйознішого відтінку, але я думаю, третій, четвертий пролив буде ще серйозніший. Ось такий він у нас.
Захід сонця.
Угу. Вишня, щось таке. Вишневий компот. <laughs> Ще не вино, але вже близько. Ух, який глибокий.
Поки важко сказати, знаєш, то як щось додають до цукерок, тобто ось таку.
Помадка якась, він м'який-м'який, він прямо ж розмащується по роту. Дуже такий приємний, ніжно-тендітний, я б сказав. Чай дуже бережний до рота.
Такий м'який, от ніби обволікує повністю.
Да.
От.
Типу, як терпкість ця є, але вона така зм'якшена. Знаєте, це якщо порівняти, може хтось пив в дитинстві, чи не в дитинстві є ці такі грузинські солодкі води в півлітрових скляних бутилочках. От, і всякі там гірські назви, там тархун, ще щось. І в них ось такі газованість ця, і така мілка-мілка газованість. А, наприклад, в Кока-Колі там чи ще десь, вона така, бульбашки ці такі великі. Тобто ці мілкі, вони так, знаєш, як якісна газованість. Я б сказав, що ця терпкість — це як отака мілка фракція терпкості, яка дуже приємна і ніжна. Да. Хоча і ті гази, вони кусючі, а тут нема ніякої кусючості.
М'який, приємний смак з якимось дорогим присмаком. От якось так, знаєш, тобто от не можеш, як ти класно описав, помадка, от щось.
Угу. Крем-сода.
Але й не хочеться після цього шоколада, тобто це не прив'язує тебе до чогось. Просто от п'єш щось і дуже смачне.
Угу.
От.
Чай вже повноцінний напій. Краще всього пити чай після їжі. Тому що з однієї сторони чай, якщо добре напитись, він заповнює живіт, а з іншої сторони кофеїнова ця реакція на організм, кофеїнова реакція організму на кофеїн, вона така, що може збуджувати апетит. А після якраз таки, як ти випив, хочеться працювати, а не їсти. І знаєш, працюєш, і вона постійно бурчить, це неприємно. Краще поїсти, а потім випити. Ну, якщо ти налаштований, налаштована на якусь активну діяльність.
Та, але поїсти щось таке, прям потім сполоснути рот і навіть перечекати тих п'ятнадцять-двадцять хвилин, тобто ні, зразу наївся, як ми, як я привикла запивати чаєм. Тобто це не той чай, який треба їжу там заштовхнути, це інший рівень.
Угу. Угу. Треба, щоб ці смаки їжі вляглись, щоб воно не змішувалось з чаєм. Бо такі дорогі чаї, вони дійсно смачні. Ну, це не якісь мас-маркетовські чаї, які просто як запивати їжу. Ні, це окремий ритуал. І тут дійсно ці всі смаки, що ми відчуваємо, розповідаємо, ти можеш відчути, якщо віднесешся до цього відповідально з певним, так скажімо, ритуалізмом. І навіть без ритуалізму хоча б певна медитація має відбутися на цей чай. Зосередити свою увагу, заплющити очі, підсорбнути обов'язково.
Так, так, тут можна сьорбати. То кажуть, що сьорбати поганий тон, але от для чайної церемонії це хороший тон.
М-м. І ти відчуваєш цю м'якість смаку, це вдоволення, цю радість. Це, знаєте, позитивне налаштування на день, якщо це, наприклад, ранкове чаювання. Якщо вечірнє, то це приємне, так скажемо, підбивання висновків цілого дня. І зараз все, я думаю, ми третій ще вдвох проп'ємо, да?
Угу. Це третє.
Цей прям темний, так. Це,
Це вже вино.
це вже чайне вино, друзі.
Колір вина такого червоного насиченого.
Ух. Угу. Такий прям, знаєш, він аж глибоко в вишню такий переходить.
Бордовий такий.
Гранатовий, я б сказав.
Угу.
Гранат.
Гранатовий сік.
Ух, який він прям. Дійсно, червоність прямо видно. Це не якийсь коричневий, чорний, він червонуватий.
Ось так згори.
Ти теж червонуватість видно?
Угу.
Угу.
Ммм. Ого.
А навіть коли кудись спішиш, зробити собі таку паузу, попити хорошого чаю, і потім вже навіть це спішіння буде по-іншому відчуватися.
Угу. Можеш просто в якийсь момент зрозуміти, що насправді відбувається. І просто розсміятись цьому. Ти можеш продовжувати спішити, все, але в тебе вже буде трошки ширше розуміння, що відбувається насправді. От як кажуть, знання – це найсильніша зброя. Знання навіть нас може е, прибирати, знищувати страхи. Ми, як правило, просто не розуміємо природу страху, наприклад, страх павуків. Чому в дитинстві ми боялися, тому що мало знаємо, мало інформації. Є зовнішній якийсь непривабливий вигляд, і здається, що воно там стрибає, там, кусає, ще щось. Якщо ми зрозуміємо природу павуків, де вони водяться, коли вони е, активні, коли не активні, чому вони з'являються, що вони їдять взагалі, є отруйні чи нема отруйних, де вони водяться, коли. Тобто ці всі моменти ти можеш просто навіть, розуміючи, ну, наприклад, в Австралії, да, ти розумієш, ну, уникнути їх майже неможливо, але як мінімум ти вже знаєш, коли, де краще не ходити. Тобто і ці знання, у нас наповнення знаннями, ззовні ми можемо робити ті самі дії, але ми вже зовсім іншим настроєм. Колись боялись, вже не боїмося, колись нервували, переживали, зараз спокійно відносимося. Якраз оця медитативна пауза на чай, вона така сповільнює як ніби час, і ти можеш зрозуміти, що відбувається насправді, і віднестись до цього свідоміше. Хороший чай.
Угу, хороше.
Прям топ. Я б сказав, реально топ за свою ціну. От він у нас в категорії трошки більше двох тисяч за млинець.
А яка його ціна?
Ну, смак на три тисячі точно.
Чи дешево дві тисячі ще не знаю.
Ми ще подумаємо, яку ціну поставити, бо це досить знаменитий такий чай. От по цій обгорточці можна вже зрозуміти, що це така класика, безсмертна класика. Лао Бан Жан — це взагалі топові чаї. Тут всі печатки, всі сертифікати нам. Це паспорт всередині. До речі, він там є чи ні? А, да, бо я...
Так впевнена, кажеш, є, звісно, є. Ми всі тобі повірили, що він там є.
Ну, як паспорт? Це, так скажемо, більше як описання, назва чаю. Описання, можливо, тут навіть написано, як його правильно пити. Ну, це ти вже купиш, коли цілий млинець, <laughs> обов'язково зможеш перевести. Ми зараз цього робити не будемо, щоб було цікавіше. Ну, пресування тут дуже таке прям...
Гру такий сухий,
Да, я, я ламав прямо навпіл, ми ділили з товаришем млинець, я отак навпіл, не те, що шматочок там розхитати, навпіл, тобто є за що вхопитись, важко було вламати.
такий сухий, пресований.
Угу. Мені подобається сильне пресування. Ще як.
Подобається вони як... Їх як найбільше вистачає, я б сказала, якось так. Тобто, чим а, такий він ламається, ламається легко, то Ох, він швидше закінчується. Це знак, що треба вже йти на каву.
Куди, куди йти? О, друзі, піймали з полічним.